Зараз подивимося е, турнірну таблицю. М, Шахтар, Зоря вийшла на другу сходинку після того, як Динамо втратило очки в Олександрії. Зоря вже плюс два перед Динамо у турнірній таблиці. Шахтар шість очок запасу перед Зорею і вже вісім очок тільки після дванадцятого туру від собі перед Динамо. Олександрія двадцять, Чорноморець вісімнадцять, Олімпік сімнадцять. Отака чинна шістка на даний момент. Ми вже говорили про те, що це основні кандидати на шістку, але ми бачимо, що потроху підтягується Ворскла. Я думаю, що вона просто так вже не відпустить. Я думаю, що це буде от боротьба за цю шосту сходинку буде ще дуже серйозна, правильно ж? Зірка, Сталь, Дніпро, Волинь е- і Карпати – це швидше за все, що все-таки команди, які будуть у другій шістці догравати. Хоча, знову ж таки, подивимося, як воно буде, як це буде відбуватися. тринадцятий тур – це Олімпік Волинь, Шахтар Чорноморець, цікаве протистояння Динамо Карпати. Ну, що ті, що ті, поки що не тішать. Зоря Зірка, цікавий матч, Ворскла Олександрія і Сталь Дніпро. Ну, от такий у нас буде наступний тур.